На сьогоднішній день, після того, як пан Малюк з першого дня мого затримання абсолютно незаконний спосіб перестав виплачувати грошове забезпечення мені як працівнику спецслужби, хоча я на сьогоднішній день являюсь працівником спецслужби. Після того, як пан Малюк зняв з рахунків бойові виплати, які, я вважаю, на відміну від нього, який тої війни не бачив, навіть, ну, не знаю, десь, може, в якомусь кальянному барі вони бачили чеченців вместе з Татаровим. Але разом з тим, ну, я, ну, свої бойові, я вважаю, ну, я воював з першого дня, і по зеленки бігав, і з автоматом, і своїми хлопцями, і під ракети під, попадав, і під бомбу, і що, ну, де таки не було. Я думаю, ви всі кожен день бачите фактично на марафоні заставку, де моє, горить моє управління, де воно розтрощене, ну, фактично в ноль, і, ну, тим не менше. Я втратив близько десяти людей за той час. Ну, я кожного був на похоронах, кожному дивився, е, дітям, батькам, дружинам в очі, ну, за, за, тих, за кожного свого співробітника. Співробітник один, мобілізованих було ще дев'ять людей. Мене лишили цих всіх виплат.